Ця історія про людину, яка залишила спокійне життя заради захисту країни. Михайло, позивний Малиш, був звичайним хлопцем з Ужгорода, який працював у піцерії. Але після початку повномасштабного вторгнення він став механіком-водієм бойової машини піхоти у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Вдома його чекають дружина і батьки, заради яких він воює. Його підрозділ воював на різних напрямках, але зараз їм особливо важко. Ворог давно закріпився, знає, що його будуть вибивати, і замінував усе довкола. Перед кожним штурмом українські розвідники ретельно досліджують територію, а сапери створюють проходи через мінні поля. Для цього використовують навіть дрони, які скидають вибухівку на міни, змушуючи їх детонувати. Це дає можливість піхоті прориватися вперед. Контрнаступ іде важко. Не так швидко, як хотілося б, але це лише початок. Головна відмінність українських військових від російських у тому, що тут цінують бійців. Військові не кидаються на ворога безглуздо, діють точково, злагоджено, мов хірурги. Росіяни ж просто йдуть вперед натовпом, незважаючи на свої величезні втрати. На Херсонщині Михайло навіть встиг повоювати на трофейному Т сімдесят два, який захопили українські штурмовики. Він відзначав, що це хороша машина, яка працює чітко і досі б'є по колишніх хазяях. Чи не боїться він нарватися на міну? Він зізнається, так боїться, адже ніхто не знає, де чекає його міна. Але коли завдання прикрити своїх побратимів, які опинилися під сильним вогнем, страх відступає. Важливо виконати роботу, допомогти своїм, усе інше другорядне. Такі історії показують справжню мужність українських воїнів. Вони воюють не заради війни, а заради життя, заради родин, які чекають їх вдома. І поки такі люди, як Малиш, тримають оборону, Україна має майбутнє.